Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Незважаючи на режим тиші, який мав би панувати на Донбасі, проросійські бойовики продовжують обстріли наших позицій, застосовуючи при цьому, окрім стрілецької зброї, міномети калібру 82 до 120 мм. Окрім того, зафіксовано застосування реактивної системи залпового вогню «Град-П», так званого «партизану». На вибуховому пристрої, який встановили українські патріоти, що наразі мешкають на території підконтрольній бойовикам та не припиняють боротьбу, підірвався грузовик російсько-терористичних військ, який рухався в напрямку кордону з Росією на межі Донецької та Ростовської областей на непідконтрольній українським військам ділянці. Серед уламків вантажівці були знайдені переносні реактивні установки з інструкціями на арабській мові. Патріоти, незважаючи на ризик для життя, передали ці речові докази російської агресії Збройним силам України. За оцінками військових експертів встановлено, що ці переносні реактивні установки є одноствольними переносними реактивними установками типу «Град-П», які мають забарвлення, що характерне для країн Близького Сходу. Раніше українська розвідка отримувала інформацію, що випуск аналогічних переносних реактивних установок було налагоджено на виробничих майданчиках Комсомольського рудоуправління Донецька за технологіями, які передані з Ковровського механічного заводу, що в Росії. Це є черговим свідченням того, що врегулювання конфлікту на Донбасі та встановлення тут миру ніяк не вписується в злочинні наміри бойовиків та їх кремлівських господарів.